Всім привіт! Мене звати Аня, і я дуже рада вас бачити знову на своєму парфумерному каналі. Сьогодні вже 27 серпня вечір, тобто літо майже закінчилося, і мені б хотілося підбити парфумерні підсумки цього літа. Улюбленцем цього сезону для мене був парфум від Van Cleef & Arpels Neroli Amara, який я показувала і розповідала про нього досить так розгорнуто у своєму найпершому відео на YouTube. Ви можете його подивитися, якщо ще не бачили. А сьогодні хочу показати ще декілька ароматів, які я із задоволенням носила влітку. І почну з парфуму, який мене дійсно рятував в спеку. Це аромат від Acqua di Parma Arancia di Capri. Acqua di Parma – це, до речі, італійський бренд, який славиться досить довгою парфумерною історією. Якщо подивитися, на нього працювали дійсно талановиті парфумери, такі як Франсіс Куркджан, Франсуа Демаші, Жан-Клод Елена. І вони зуміли створити дуже гарні парфуми для Acqua di Parma. Якщо ви підійдете до корнеру цього бренду десь в великому магазині або зайдете на їх офіційну веб-сторінку, то ви побачите, що в них є кілька різних лінійок. Одна там присвячена різним квітковим ароматам, інша темна лінійка, там в них є присвячена такій більш вечірній парфумерії, вечірнім зимовим парфумам. І є в них, наприклад, лінійка одеколонів, що теж досить цікаво. В них є одеколон, який випускається від початку їх історії, тобто з 1900 якогось там, не знаю, 16 року, здається. І ще моя улюблена, мабуть, лінійка в них блакитна, яка називається Blue Mediterraneo, Blue Mediterraneo, можливо, так італійською було б, якщо не так, то виправте мене, будь ласка. І це літня лінійка. Парфуми в цій лінійці запаковані в от такі сині туби з такого плотного цупкого картону. І всі аромати йдуть в флакончиках з такого синього скла. Воно мені дуже подобається. Я вже просто, чесно, коли дивлюсь на колір цих флаконів, то вловлюю цей літній якийсь морський такий настрій.
До речі, що цікаво, що всі ці аромати представляють різні туристичні куточки Італії. Наприклад, от у мене Arancia di Capri, тобто представляє острів Капрі. Але також у них є там Бергамотто ді Калабрія, здається, тобто регіон Калабрія, щось там в них є теж з Сицилії, так само там є Тоскана, Лігурія, ну тобто різні регіони, дуже, дуже цікаво насправді. І повертаючись до свого парфуму, можу сказати, що це для мене просто от така ота італійська рів'єра у флаконі. Ніби її взяли так, зібрали і просто розлили по цим синім флакончикам. Спочатку, коли його розпилюю, я чую такий якийсь божевільний феєрверк цитрусів. І в першу чергу це мандаринки. Це, знаєте, коли такі стиглі, вже прям дуже стиглі, розігріті на сонці, оці помаранчеві м'ясисті мандаринки, і ви берете їх і починаєте чистити. І в повітря розбризкуються ось такі малесенькі, мікроскопічні такі мікрокраплиночки мандаринового соку. Вони вдаряють так в ніс, таке відчувається, ніби навіть щось гостре, гіркувате в цьому. І дійсно, тут є гіркувата нотка саме кісточок цитрусових, мабуть, ось цього цитрусового масла, цитрусової олійки. І крім того, в шкірці мандаринів теж є така гіркувата нота, вона тут теж присутня. Отже, коли аромат починає розкриватися, то з'являється таке відчуття, що ми вже цю мандаринку почистили, поклали її на білу якусь гарну тарілочку фарфорову і порозділяли на частинки, на ці дольки, і чомусь посипали кардамоном. Тут є дуже цікава нотка кардамону, і тут також є нота карамелі, досить відчутна. Тому це не просто свіженький мандаринчик все-таки, а це ще такий мандарин зі спеціями і з карамеллю. Ну, дуже красивий аромат, він дуже-дуже класний. От він свіжий, цитрусовий, якийсь такий енергійний, він дуже бадьорить зранку, особливо коли ви його вдягаєте зранку, ну, хочеться просто все робити, чимось займатися, не знаю, бігти на роботу навіть, що завгодно. І Єдиний мінус цього парфуму – це його стійкість, вірніше, така нестійкість. От правда, ну, я спочатку була навіть так засмучена насправді, бо коли купуєш парфум, то все-таки хочеться, щоб він був там більш-менш стійким. І це, мабуть, ну, один із небагатьох ароматів моєї колекції, який виявився настільки нестійким. Тобто, це, знаєте, це такий парфум, як то кажуть, поливалка. Ним можна поливатися, обливатися, а ви і далі нікого не задушите. Тобто, ну, з іншого боку, можливо, це інколи і добре, особливо у літню спеку. І отже, якби, і ви маєте його якби або поновлювати кожних 2 години, або вдягати його тоді, коли ви знаєте, що вам потрібно десь вискочити з дому там ненадовго, щось зробити, і ви потім будете знову кудись збиратися і вже зможете скористатися іншим парфумом. Ну, наприклад, ви там зранку маєте поїхати, завести дитину в школу чи там в садочок, вам треба гарно пахнути, наносите цей аромат, чудово себе в ньому почуваєте, відчуваєте цю чистоту, свіжість, заряд енергії зраночку, завозите дитину, повертаєтесь додому і починаєте вже там, наприклад, ще кудись збиратись по своїх справам. Або інший варіант, ви йдете десь в салон на манікюр чи там до перукаря, вам потрібно гарно пахнути кілька годин. Потім ви знаєте, що ви будете зустрічатись з друзями, наприклад, пізніше, і ви можете собі нанести на себе якийсь інший парфум, бо цей вже вивітриться. Отже, з одного боку, це такий якби мінус, оця його нестійкість. Але з іншої сторони, в деяких ситуаціях, і якщо відразу знати про його нестійкість, то це досить таки хороше рішення, особливо в літню спеку. І я особисто з задоволенням ним буду продовжувати користуватися. Більше того, я думаю, що я собі придбаю ще якийсь парфум з цієї лінійки, бо дійсно там є декілька, які мені дуже сильно подобаються. Так, ну що, якщо ось той синій Acqua di Parma був середземноморською рів'єрою у флаконі, то тепер я вам покажу середземноморський сад у флаконі. І, до речі, в назві цього парфуму знову фігурує острів Капрі. Це Джельсоміні або Gelsomini di Capri, не знаю, знову таки це італійська, треба італійську починати вчити. Від італійського, знову ж таки, нішового бренду Carthusia.
Я купила цей парфум на згадку про свою подорож до Неаполю. І для мене це такий дуже-дуже натуралістичний, фантастично красивий жасмін. Такий жасмін, яким я його пам'ятаю з дитинства, коли він ріс у нас в садку, такі величезні, величезні білі ці кущі. І він якось несамовито пах, особливо увечері. Так солодкувато, томно, якось дуже-дуже гарно. І от саме так для мене пахнуть ці парфуми, як ті кущі жасміну. Тут також є цитруси, а саме бергамот. І ось тут така метаморфоза з'являється для мене. Оцей бергамот якось дивним чином сплітається з квітами жасміну, і разом вони мені нагадують зелений чай. Такий оцей, знаєте, <laughs> зелений чай з бергамотом. І насправді мені ця метаморфоза дуже подобається, бо це для мене створює дуже особливий настрій. Якщо попередній парфум це був такий енерджайзер, заряд бодрості, то ось цей зовсім інший. Для мене це аромат гармонії і якоїсь поетичності. Мені здається, якби я вирішила ходити на йогу, якби я ходила на йогу, то я б користувалася цим ароматом. От це, мабуть, ідеальний парфум для якихось медитацій. Звичайно, цей аромат налаштовує на якийсь такий дуже мрійницький настрій. Тому це такий аромат поетичних, мрійливих літніх вечорів. Трішечки тут також відчувається рожевий перчик, особливо от спочатку, і імбир. Оці такі гостренькі нотки, вони трішки лоскочуть ніс і розбавляють ось цей весь чайний банкет. <laughs> І ось цю мрійливість, таку тендітність вони розбавляють. Також тут є ваніль. Ваніль дуже тонка, дуже красива, дуже така приємна, я б сказала, і не кондитерська, абсолютно не кондитерська. Не така, знаєте, як оці ванільні булочки, яку відразу хочеться з'їсти. Ні, вона тут зовсім інша.
І от тут треба сказати, що парфум стійкіший, він стійкий реально. Ця вся чайна церемонія в жасміновому садку, яку ми розбризкуємо на себе, вона досить довго триває. Особливо довго на волоссі і на одязі. На одязі чути запах навіть на наступний день, і там, до речі, вже залишається тільки такий жасмін з ваніллю, і це теж дуже гарно звучить, до речі. Я раджу, як будете в Італії, або якщо ви живете в Італії і ще не знаєте цього бренду, познайомитися з ним. У них є цікаві аромати. Я, наприклад, нещодавно теж знайшла в них такий кавовий цікавий аромат на осінь, буду його тестувати. Також у них в цьому році, здається, чи в минулому була новинка, такий дуже морський аромат, схожий на один із парфумів Крістіана Діора. Він мені чимось по настрою нагадує той Eden Rock їхній, якщо вам відомий. Ну, тобто там є що потестувати, і мені здається, для поціновувачів парфумерії парфум цього бренду, ну, насправді, дійсно може бути прекрасним подарунком собі на згадку про відпустку. Ну і наостанок зовсім трошечки про аромат від бренду, який вже не треба представляти, як попередній, бо це Eau de Soleil Blanc від Tom Ford. Думаю, цей бренд всі знають, люблять, мають, користуються. Отже, це версія в туалетній воді, і вона йде в таких матових білих флакончиках. На відміну від... І вони прозорі, на відміну від парфумованої води, яка йде в таких білих непрозорих флаконах. Я відразу хочу сказати, що мені, наприклад, туалетна вода подобається більше, ніж парфумована. В мене є обидва ці аромати, і я могла би зробити якесь коротке відео порівняння, до речі, порівняти, наприклад, туалетну воду з парфумованою водою там наступного разу колись. Отже, переходжу до аромату безпосередньо. Так, це такий парфум на літо, знову-таки на відпустку, на такі спекотні дні, бо це флакончик соку з гірких апельсинів. Знаєте, такі, як то кажуть, гіркий апельсин, якийсь червоний апельсин, можливо, грейпфрути якісь гіркі. Ну, для мене тут дійсно дуже відчуваються такі гіркі нотки. І ці гіркі апельсинчики змішані тут з кокосовою водою, з кокосовим соком. Його тут багато, і він цілий час тут відчувається.
І спочатку, коли розпилюєш аромат, то це оцей феєрверк, бум оцих всіх цитронів, лимонів, апельсинів. І потім на хвилинку тут, до речі, з'являються солоні нотки. Я вважаю, що їх дають фісташки, які заявлені в цьому ароматі. Але для мене от вони якось досить швидко зникають, якось, вірніше, вони відчуваються, але набагато тихіше, бо наперед трошки для мене тут виходять білі квіти і забивають ось ці солонуваті фісташкові ноти. І також вони тут забивають для мене і цитрусові ноти пізніше. Тобто для мене тут потім залишаються такі якісь білоквіткові мотиви з кокосовою водою. Парфум дуже доречний і на морі, і в офісі, на якусь зустріч, на роботу, в місті, неважливо. Він дуже політкоректний. В нього немає шаленого шлейфу, але інколи це швидше плюс, ніж мінус насправді. З іншого боку, це для мене такий теж настрійницький, якщо можна так виразитися, парфум. Тобто під якийсь такий настрій, от літній, відпускний, можливо, теж. У мене нема, там пишуть, з ним в людей є асоціації з якимись там кремами для засмаги, щось таке. Ні, в мене нема таких асоціацій, але в мене є інші. Моя асоціація з цим парфумом – це так, це така засмагла шкіра, засмаглі ніжки, якісь літні сукні. Це обов'язково такі красиві солом'яні капелюшки і темні окуляри. І ось цей парфум. І буде вам щастя. Дуже мені подобається. Також на літні спекотні дні. Ну от і все. Це і є три аромати, які я вам хотіла сьогодні показати. Буду шалено рада бачити ваші коментарі. Якщо вам є чим поділитися, будь ласка, напишіть, чим ви користувалися цього літа, чи, можливо, минулого. Також, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте мені лайк, теж буду дуже рада. А також бажаю вам гарного дня, вечора, ночі і сподіваюся, зустрінемося знову зовсім скоро тут на моєму каналі. Па-па!